300, 200. Легкий, тяжелый, блядь. Быстрее раздупляемся, блядь!
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Знову ми у підрозділі Сіда, і ми знайомимося саме з бійцями цього підрозділу БПЛАшники. Це боєць з позивним «Кент», і він сьогодні нам розповість дуже цікаву історію, коли вони заїжджали на позицію. Ми навіть подивимося документальні кадри. Ну, для кого це може бути жахливо, але це потрібно показувати, щоб люди розуміли, що БПЛАшники теж ризикують своїм життям не гірше, ніж піхота. То поїхали. Ну і по традиції у нас перше питання: чому позивний «Кент»?
Позивний не обирав, мені його присвоїли в ДУК ПС. Білий привіт. Він мені присвоїв, бо я довго не мог определитися. Поэтому,
Ну, якась причина була.
да, приїхав на війну з чотирма блоками Кента. Поэтому и сказал: будешь Кент. Ну, поэтому и Кент.
Супер. А як взагалі ти потрапив до Збройних сил України?
Потрапив не сразу. Був я з міста Вовчанськ. Був 3 місяці в окупації. Виїхав оттуда, ще з окупованого города. Отправив жінку за кордон. І через місяць я потрапив в ДУК ПС.
Щоб ви розуміли, місто Вовчанськ, можна сказати, воно вже не існує. Воно повністю розібрано кабами і всім чим завгодно, там просто руїни. Так?
Так, його не існує, ні хати, ні материне, ні моєї, нічого.
А як то ви подавали на компенсацію житла?
У мене не оформлено, у мене завіщання від бабушки, мені нічого не світить.
Угу.
Поэтому, ну, я не подаю, мати подала, ну, получится, получится.
І нічого. Давно подавали?
О, та півроку назад, наверное.
І поки що нічого не...
Нічого, сказали, стіни стоять, ще можна восстановить.
А, можна встановити, можна жити, да?
Да, можна заїжджати.
То треба тим, хто так відповідає, відправити туди, хай вони там поживуть, блядь, і все восстанавливають. Ну, блядь, тварюки такі. Скажи, як ти, після чого ти в 93-ю потрапив?
З ДУК ПС попитався я поступити
До ПС люди не розуміють, що це.
правий сектор, добровольчий батальйон.
Угу.
Потім ми захотіли в ССО, 140-й центр. Проходив я там підготовку 3 місяці. Дуже дякую, дуже гарні інструктори по татмеду та по всьому. По всьому. Ганяли так, що я хотів уже скоріше попасти сюди. Тут було <laughs> полегше.
Ну, дякуємо велике. Не пройшов із-за того, що був в окупації, у них політика така, ну, так вийшло. Не жалію, попав в распределитель в Київ. После распределителя в Києва обрав 93-ю бригаду і попав в БПЛА, в роту, яка тільки формувалася з самого початку. І почали тут движувати вже.
Я зрозумів. Ти зараз оператор БПЛА.
БПЛА, так.
Тобто твоя задача розвідка.
Так.
Да, і саме тема цього відео, саме Кент засняв, як вони заходили на позицію. Ці кадри вже можна показувати, бо ми вже змінили усі позиції, то все це безпечно для нас. І зараз давайте спочатку подивимося ці документальні кадри, і потім Кент нам розповість, що ж це було.
Вишня, бачу наше таксі, їбать, без нікого пока. В случае чого на радійки. Оце бочка, да? Вав. А ну вийди на нього, може, радійка. Вован, де ви? Оце подвір'я. Всі цілі, всі цілі. Що? Вовов! Ви тут? Так открийте, йо. 300, 200. 200, блядь, що хай виходить. 300 кто? Легкий, тяжелый, блядь. Быстрее раздупляемся, блядь!
Мне в руку лег.
Что с мелким?
Рука, мелкий осколок. Ну и вас не вызвали. Повели и уже Олег всех на.
Все заебись. Что с машиной, едет?
Машине пизда, ее добили.
Не, я только что мимо нее один пролет.
Ну, мне легкий осколок торчит он в руке.
Че не мотаем?
Мотаю. Блять, да не лазьте вы ж там.
Мотайте его, мотайте мелкого, блядь, мелкие осколки, все мотайте. Режьте ему рубаху и мотайте. Вован, что ты? Что у тебя? Кровопотери, все. Ничего, все заебись.
Вроде бы нормально.
Нормально, где аптечка? Снимай, мотай мелкого руку.
Пацаны, да, не лазьте там вот.
Видимо, еще контузило здесь.
Они тут часто летают, очень часто.
Все, понял.
Что это, тільки рука?
Машина не заводиться, я її не отгоню.
Не знаю.
Де ключі? Там?
Дама, дама, все, бля, ебать.
Що, ебанем машину, може, съебаемся?
Тёма, что полетело нас там колесо, блядь? Там колесо.
Та похуй колесу, хотя бы в кущі десь отогнать.
А пацаны не рискуют.
От машины съеб... Слухай небо, серый. Уходим. И хоть бы откатить нахуй с дороги. И вряд ли я ей там тоже. Уходим. Не, глаза не надо закрывать. Ты со мной балакай.
Контузило конечно.
Конечно, контузила.
Не, у
Давай заснуть.
него легенькая.
Так, понимаю, поставь.
У тебя в груди нигде не болит?
Ничего.
Ну дай, блядь, в сторону, блядь.
Не-не-не. Рука болит.
Блядь. А я твою. А ну давай сядем. Бля, ёбаный в рот.
Нормально, я воин, блядь.
Все, нормально, все. Все, красавчик, все.
Ну,
О. Вот так, и все, замотай ему руку, не там Нормально, нормально.
и волосина стоит, нет?
Задача була у нас видвинутися двома групами. Наша група виходила трошки раніше. Друга група останавливалась в метрах 200 від нас. Должна була мінятися перезмінка бути. Ми хвилин 7 зайшли на позицію, взяли дрон. Наша задача була переправити дрон трошки далі. І видвинулись по координатам, не буду я казати. По путі, як бачите на відео, ми побачили нашу ж автівку, і задача кардинально змінилась. Ми пішли до автівки, побачили уражену нашу автівку і знали, де хлопці сидять, пішли до них, бо біля автівки ми не знайшли нікого. І зайшли в підвал. В підвалі почали надавати ми першу медичну допомогу. Після цього хотіли завести нашу автівку, але трохи не вийшло. Вернулись назад з доповідями вже командиром і всім остальним. Наш командир сказав, всі цілі, ніхто не тік, допомога була надана. І видвинулись далі по задачі.
То ви бачили, яка ситуація була, коли хлопці мінялись. Постійно потрібно пильнувати небо, постійно, щоб хлопці були з рушницями протидронними. І якщо нехтувати ми цій темі, то бачите, до чого це призводить. Ну і завдяки кенту ви бачили, що там хлопці в шоці були і не сильно так і допомагали одне одному. Це Кент, коли прийшов, там гаркнув на них, то почалися дії там, того перематувати, того. Добре, що не важкі поранення були, але все одно. Потрібно завжди в першу чергу допомагати пораненим, а потім уже щось там десь сидіти, подих свій Пересидіти чи ще щось. То, Кент, скажи, ну, якщо в тебе була змога звернутися до російських солдат, що б ти їм зараз сказав би?
Хлопці, не ми прийшли до вас. Ви до нас. Не обіжайтесь. Ми будемо різати і вбивати вас всіх. Дякую.
Коротко і все ясно. Я 100% підтримую ці слова. І ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Хуйло!
І хуйло теж.